Рада вас вітати на аплікації. Роздивіться уважно ці професії, а я загадаю вам загадку про одну із них. Підмітає двір біля будинку, восени листя згрібає, а взимку доріжки від снігу розчищає. Є підказочки? Так, вірно, це двірник. Бачите, у цього чоловіка в руках мітла. А ще ви могли сказати, що це оцей дідусь з граблями. Він може теж згрібати листя, вірно. Але це садівник, це той, хто працює в саду. А це двірник, той, хто прибирає двори від бруду і природних якихось листя, гілочок, природного матеріалу, який залишають по собі. Давайте роздивимося приладдя, які він використовує для роботи. Мітли, лопати, граблі, отакі сапетки, куди складає сміття. Прибирає сніг і листочки. А іще весною обробляє дерева, бачите? Підрізає гілки, білять дерева для того, щоб шкідники не шкодили стовбуру і гілочкам. А літом, бачите, поливає водою газони, щоб вони були яскраві і зелені. Пропоную вам допомогти нашому двірнику і зробити своїми руками для нього помічників. Батьки вам допоможуть, проведуть рівненькі лінії на білій стороні будь-якого кольорового паперу. Я взяла отакий сіренький. Ви розімнете свої ручки і пальчики розминкою перед відео. Потім візьмете ножиці і обережно ось такими невеликими кроками наріжете багато рівних смужечок. Бачите, я перед заняттям уже багато таких нарізала, і потім ми з них будемо робити нашу роботу. І ще нам знадобиться прямокутна форма або квадратна. Ми з неї отакими плавними рухами зріжемо два куточки. Ось так. Ну і тепер час роботи. Давайте ще раз роздивимося граблі, які використовує двірник, лопату, І мітлу. Це така довга палиця, на яку прикручують гілки сухих дерев, щоб було зручно підмітати. Візьмемо за основу три великі довгі заготовочки і перетворимо їх на знаряддя праці двірника. Перша, найпростіша, буде лопата. Бачите, ось так. Так. Друга, давайте зробимо, ну, може, давайте мітлу. Візьмемо довгу смужку, навпіл її отак з'єднаємо і розріжемо. У нас вийдуть дві маленьких. Якщо так викладемо, у нас вийде мітла. Ось так. Пам'ятайте, діти, перед тим, як клеїти, завжди треба гарно викласти, щоб було зрозуміло. І третє хай буде граблі. Візьмемо половинку від цілого шматочка і ще наріжемо маленьких, коротеньких, ось таких заготовочок. Так само беремо довгу, ділимо навпіл і розрізаємо. Якраз ви гарно повправляєтесь з роботою з ножицями. І у вас вийдуть от такі яскраві помічники для двірника. А ще, діти, я вам скажу, щоб допомогти двірникові, не треба смітити. Кидати сміття потрібно в баки для сміття і не залишати по собі ні від цукерок обгорток, ні огризків яблук. І тоді наше подвір'я завжди буде чистим. Бажаю побачити ваші роботи, якщо когось зацікавить. І до наступних зустрічей. Бувайте!